Ми вітання усім, хто з телеканалом ВІТА. Ми підсумовуємо події дня, тож сьогодні дивіться про таке. В Калинівці відкрили пам'ятник загиблим ягуарівцям. Верховна Рада повернулася з канікул. Вінницьких підприємців колеги з Польщі навчають європейським стандартам ведення бізнесу. Верховна Рада відновила свою роботу після канікул. Із щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище України перед депутатами виступив президент Петро Порошенко. Глава держави назвав головними пріоритетами мир, безпеку та реформи. За його словами, нині українська армія на вісімдесят п'ять відсотків є контрактною, а її обороноздатність значно зросла. Щодо нової хвилі мобілізації, чіткої відповіді президента немає. Каже, це залежить від Москви. Також Порошенко зазначив, що падіння рівня життя українців – це соціальна ціна російської агресії. Тільки через ембарго з боку північного сусіда країна втратила п'ятнадцять мільярдів доларів. Але економічного колапсу, наголосив гарант, вдалося уникнути. А завдяки децентралізації домогтися зростання місцевих бюджетів у три-шість разів. Президент наголосив, що для посилення фінансової спроможності громад необхідно ухвалення парламентарями ще десяти законів. Прокоментував Порошенко і формування бюджету дві тисячі сімнадцятого.
Я не пропущу бюджет на наступний рік, в якому будуть скасування стипендій, скасування державного фінансування навчання в магістратурі і інші експерименти.
А прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запевнив, що панікувати через падіння гривні не варто. Каже, жодних підстав для девальвації національної валюти немає. Коливання курсу сезонні. Невдовзі ситуація на валютному ринку стабілізується, додав він, і у Нацбанку валютних резервів достатньо. Об'єктивних причин для втручання влади немає, підкреслив Гройсман. Окрім того, в уряді розраховують на продовження співпраці з ем ве еф уже цього місяця.
Це може бути від мільярда доларів. Це, ці кошти йдуть сумою в е, валютні резерви нашої країни. Це на зміцнення в тому числі впливає і на національну валюту.
Пам'ятник десятьом загиблим ягуарівцям, які віддали своє життя, захищаючи Україну, встановили в Калинівці на території військової частини тридцять двадцять вісім. Вшанувати пам'ять героїв прийшли бойові побратими, вдови, діти, батьки та друзі загиблих. Право відкрити пам'ятний знак надали дітям загиблих в АТО вінничан.
Пам'ятник загиблим ягуарівцям відкрили на базі частини тридцять двадцять вісім, що у Калинівці. Таким чином військові віддали шану тим товаришам, життя яких обірвалось в зоні АТО, та тим, хто загинув при виконанні службових обов'язків за часи існування полку. На церемонію запросили родини загиблих, керівництво області та міста, приїхав і головнокомандувач Національної гвардії України Юрій Аллеров.
Одні з перших воїнів в країні – це військовослужбовці полку Національної гвардії тридцять двадцять вісім. Називали ми його тоді і зараз «Ягуар», які ми першими були на сході країни, захистили Харківську область, не допустили Х Н Р і першими були під Славянськом.
За мирне небо та спокій в державі віддали власне життя десятеро ягуарівців, семеро з них в зоні АТО.
Прости мене, сину, що я тебе не вберегла.
Монумент загиблим виготовили в Житомирській області. Нацгвардійці самі визначали, яке зображення має бути викарбуваним на стелі. Кажуть, з ним у них асоціюється передова.
Так як вони загинули в зоні АТО, так символічно ми розташували і техніку, і вертольот, ну і символ державного прапору України – це жовта пшениця і голубе небо.
Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
Берегти своє життя закликає вояків мати загиблого Віктора Ліпського. тридцятиоднорічного ягуарівця вбили в травні дві тисячі чотирнадцятого під Слов'янськом.
Бажаю, щоб залишалися живими, щоб верталися живими, бо немає нічого гіршого, як батькам хоронити своїх дітей. Хай будуть щасливі.
Насправді ми маємо справу не лише з військовою агресією. Ми маємо на сьогоднішній день із інформаційною війною, яка спрямована на те, щоб залякати, позбавити можливість прагматичних дій, створити хаос в країні.
Створення такого комплексу, за словами командира частини, це не лише прагнення зберегти пам'ять про загиблих, а й елемент патріотичного виховання молодих воїнів-контрактників. Вони мають знати про подвиг своїх земляків. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Як заохотити український бізнес вийти на ринок Є С та як отримати гранти Євросоюзу на внутрішні та міжнародні проекти малого і та середнього бізнесу? Про це вінницьким підприємцям розповідали експерти, юристи та викладачі провідних вишів Кракова. Захід відбувся в рамках міжнародного проекту «Європейська система розвитку». Проект реалізує польське товариство «Інтеграція Європа-Схід» у партнерстві з Вінницькою торгово-промисловою палатою та польським сенатом. Вінницьких бізнесменів навчатимуть європейським стандартам ведення бізнесу. В якості викладачів – польські колеги. В ході тридцятидвогодинного курсу підприємці отримують практичні та індивідуальні юридичні консультації щодо можливості інвестицій в Європі, співпраці з польськими фірмами та впровадження систем менеджменту якості та безпеки харчових продуктів за вимогами стандартів ІСО дев'ять тисяч та ІСО двадцять дві тисячі.
Сама тема сертифікації дуже важлива зараз для України. Для Польщі Україна так само важлива. У нас кажуть, що сильна економіка України, ну це зараз одне з найбільш, одне з найбільш потрібних ініціатив, бо в чому річ? Без, ну, ну це так насправді ключ до, до нашої дальшої співпраці. Так що нам дуже залежить на тому, щоб Україна розвивалася.
Експерти кажуть, польських підприємців Вінницький регіон вабить своїм потенціалом, бо тут найактивніші партнери і переконують, для них в Польщі найліпші умови для ведення бізнесу. Як аргумент, це найбільша держава Центральної Європи, яка налічує тридцять дев'ять мільйонів споживачів, плюс легкий доступ до ринку Є С, а це близько півмільярда чоловік. Найбільш перспективними секторами бізнесу називають будівництво, розвиток територій та енергетичну сферу.
Якщо ми будемо виготовляти продукцію, яка може і має відповідати тим вимогам, які є в Європі, то проблем ніяких немає. Проблема є в тому, що в будь-якому разі підприємство має якісну продукцію, сертифіковано воно чи не сертифіковано, йому потрібно знайти партнера, який готовий в нього це купляти. Це, знову ж таки, це проблема маркетингу, менеджменту на самому підприємству. Сильна сторона в тому, що якщо підприємство вже має сертифікат, то йому це зробити набагато простіше.
Наразі тридцять сім вінницьких підприємств в процесі підготовки до сертифікації своєї продукції. Не приховують, їм цікаво просунути її на європейський ринок.
Чому саме цікавить польський бізнес? Бо це країна дуже споріднена з Україною, і наша продукція є ну, специфічною продукцією. Саме польський споживач може зацікавитись нашою продукцією. Ми очікуємо розвитку нашого підприємства, розвитку ринків збуту нашої продукції.
В рамках проекту його учасники додатково отримують консультацію онлайн щодо умов інвестицій у Польщі. А у листопаді цього року вони матимуть можливість взяти участь у полонійному форумі бізнесу в одному з найбільших виставкових центрів у Східній і Центральній Європі – Таргі Кельце. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Комфорт приватного сектора за співфінансування влада і громада. Прострочений товар в обмін на новий за копійки. Нова забава супермаркетів. Музичні гурти з багатьох куточків Європи з'їдуться до Вінниці на джазовий фестиваль. Вінничани активно долучаються до процесу каналізування приватного сектору. Наразі роботи тривають на вулиці Верхарні, там будують зливову каналізацію для водовідведення. До сезону дощів обіцяють впоратися. Ціна питання – мільйон гривень, з них дванадцять тисяч – доля мешканців. З подробицями Ірина Корж.
Тільки-но дощ, одразу на цьому місці величезна калюжа, розповідають жителі вулиці Верхарна. Аби вирішити цю проблему, вони взяли ініціативу в свої руки. Звернулись до міської ради з проханням заасфальтувати цей відрізок дороги за умовами співфінансування.
Вимог до кількості суми не було. Для нас головне прийняти було участь у цьому проєкті, адже ми хочемо поставити приклад для наших мешканців у тому, що потрібно залучатися до таких проєктів і допомагати у співфінансуванні, щоб наше місто було краще.
Ремонтувати дорогу почали у серпні. Одразу постало питання, куди стікатиме дощова вода.
Дорога мала заасфальтуватися і зробити тут велодоріжки. Але коли проєктанти почали проводити інженерні дослідження і геодезію, вияснилось, що немає куди відводити опади води. І вирішили в цьому році зробити зливову каналізацію. У зв'язку з цим розділили цей великий проєкт на зливову каналізацію, яка буде в цьому році, і ще один об'єкт буде в наступному, це асфальту, власне асфальтування.
Реконструкція каналізації вирішить проблему відводу води з вулиць Верхарна, Тімірязєва і частини Привокзальної. Довжина каналізаційної мережі – сімсот п'ятнадцять метрів. Труби з'єднають двома десятками колекторів.
Це система, яка збирає ці води і відводить до підключеної мережі, яка йде на вулицю Довженка.
Тут дуже важкі ґрунти, в якому плані вони обсипаються постійно. І плюс і ґрунтові води підходять. Це ускладнює роботи. Тобто використовуємо навіть і насоси для відкачування. От там в тому участок був проблемний досить і створює небезпеку для обвалів.
Закінчити роботи планують до початку сезонів дощів. Ціна питання – мільйон гривень. З них дванадцять тисяч – доля мешканців. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
А в українських супермаркетах нова забава. Якщо на полицях магазину вдасться розшукати прострочений товар, його можна обміняти на новий, причому всього за копійки, і цілком законний спосіб. Інспектори Союзу споживачів України вирішили провести ревізію в одному з маркетів, шукаючи неякісну продукцію. Знайшов прострочений товар, обміняв на свіже за символічні гроші, де за копійку, де за п'ять або за дев'ять. Акція «Народний контроль» допомагає пильним українцям заробляти на неуважності продавців, але, виявляється, знають про неї тільки посвячені.
Так, вообще в обычной практике такого быть не должно.
Так, не похоже. Им все равно на вас, так что ведите себя аналогично. Полезли к нему в рот. Опять же, уценка, обратите внимание.
Інспекторів запросили покупці, скаржаться на неякісний товар на полицях.
Довольно часто. Бывает, да. Нет, но я не покупаю просто те продукты, которые просроченные. Покупаю в другом магазине, и все. Женщины вообще смотрят на дату, мужчины нет.
У морозильній камері інспектори одразу знаходять зіпсовані креветки за ціною майже в сто гривень, і це зі знижкою у двадцять п'ять відсотків.
Скидочный товар, он изначально в чем-то имеет подвох. Здесь он вообще зеленоватого цвета. Это специально залили воду, я так понимаю, и продают нам под видом креветки, ну вот этот глыбу льда.
За годину повний візок. Серед товарів, термін придатності яких вийшов, печиво, пральний порошок і навіть дитяче харчування. Що з ними робити, покупці не знають.
Права потребителей звонить? <laughs> Я не знаю. А, Ева, что надо делать?
Нет, я всегда смотрю на даты. Поэтому, да. Ну, у меня маленький ребенок, поэтому смотрю.
На касі сюрприз. Залежаний товар міняють на свіжий, а касир вибиває чек на суму менше однієї гривні.
Вместо трёхсот семидесяти почти гривен мы отдали с вами шестьдесят три копейки. Такая акция работает по всей Украине и не только в этом супермаркете, а также в других.
Така акція діє в шести національних мережах супермаркетів, однак про неї мало хто знає, бо реклами та інформації про це немає. Втім, у тому, що людей годують простроченим товаром, активісти Союзу споживачів звинувачують Держспоживслужбу.
До тех пор, пока в Украине не будет жесткого контроля за внутренним рынком, нас в Европу не пустят вообще никоим образом.
Втім, покарати магазин за неякісний товар споживач може, якщо збереже чек та напише заяву у Держспоживстандарт. Запис у книзі скарг буде підставою лише для внутрішнього службового розслідування. Якщо ж викликати поліцію, маркету загрожує штраф від тридцяти до ста гривень. Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.
В Україні з'явиться нова валютна система. Про це кажуть в ен бе у. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року національний регулятор України планує запустити в промислову експлуатацію нове програмне забезпечення для роботи на безготівковому валютному ринку. Нова система розрахована на проведення операцій з купівлі-продажу іноземної валюти та банківських металів. Сім сотень велосипедів для листонож закупило підприємство «Укрпошта». Його генеральний директор Ігор Смілянський висловив сподівання, що двоколісні надійдуть протягом двох-трьох місяців. Закупівлю проводили через систему державних електронних торгів «Прозоро». Наразі в Укрпошті нараховується три тисячі шістсот одиниць автотранспорту. У дві тисячі п'ятнадцятому році сфера інформаційних технологій стала третьою за обсягом українського експорту, сягнувши позначки в два з половиною мільярда гривень, а це три відсотки вітчизняного ве ве пе. Сьогодні в Україні понад дві тисячі стартап-компаній, і вони демонструють стрімке зростання до ста відсотків в рік. Інвестиції в галузь ай ті за минулий рік склали понад сто тридцять мільйонів доларів, половину з яких іноземні. Завданням влади, зазначають високопосадовці, максимально підтримати ай ті-сектор.
двісті учнів і опорній школі бути. Уряд зменшив необхідну кількість дітей для відкриття опорного загальноосвітнього навчального закладу. Раніше для цього потрібно було триста шістдесят учнів. В цьому році в сільській місцевості створили близько сотні опорних шкіл шляхом об'єднання малокомплектних. На це Кабмін виділив двісті мільйонів гривень. У кожного опорного навчального закладу є філіали, не менше трьох сільських шкіл.
Джазовий фестиваль знову у Вінниці. Цього року він ювілейний, двадцятий. Участь у ньому візьмуть як вітчизняні, так і закордонні джазові виконавці. Центром джазу наше місто стане з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. Більше про це Оксана Святенко.
Все буде джаз. Під таким гаслом у Вінниці пройде двадцятий ювілейний джазовий фестиваль, який стартує в передостанню п'ятницю вересня. На нього з'їдуться музиканти з дев'яти країн світу, зокрема Грузії, Литви, Італії, Америки. Також на Вінницькому джазовому перехресті зійдуться артисти з різних куточків України. Загалом пройде дванадцять різножанрових концертів.
От є загальна жанр музики, джаз, да? Але джазом він був е, на початку зародження, з двадцятих по сорокові роки. І це вже стало джазовими стандартами і золотими сторінками джазу. От саме ними ми відкриваємось, да? Але після сорокових років він почав бурхливо розвиватися. І в нього виникла суміш дуже багатьох жанрів. І я почав рахувати собі, скільки от їх взагалі існує. Ви знаєте, я збився на сто двадцять п'ятому жанрі.
Цьогоріч організатори Вінницького джазового фестивалю очікують на приїзд його засновників Макса Гладецького та Юрія Шепети. Окрім того, запросили зірку світового масштабу Аркадія Шилклопера, виконавця композицій на таких рідкісних духових інструментах, як валторна, альпійський ріг, діджеріду.
Він грає десь двісті п'ятдесят концертів на рік. І у нього є довготривалі контракти, наприклад, з Базельською філармонією, коли на треті вихідні вересня він на десять років заключив контракт і грає різноманітні програми з симфонічним оркестром Базеля. І коли ми з ним домовлялися ще в дві тисячі чотирнадцятому році, що це повинно відбутися на двадцятому фестивалі, то ми навіть перенесли наш фестиваль на четверті вихідні вересня, тому що дійсно участь такої зірки в нашому фестивалі – це статус проєкту. І ну, важко було переконати одеських партнерів також перенести фестиваль з Аркадія Шилклопера, тому що ми завжди проводимо наші проекти разом.
Ну а на запрошення Вінницького міського голови до міста приїдуть музиканти австрійсько-німецького проекту «Холле Майдіа». Загалом фестиваль триватиме три дні. Для охочих його відвідати організатори підготували святкові знижки. До десятого вересня квитки на концерти можна буде придбати на двадцять відсотків дешевше. Передбачили і мультиквитки для тих, хто хоче побачити усі виступи. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Ось такі справи. Дякую, що довіряєте. Не забувайте про наш сайт, його адреса на екрані. Ласкаво просимо, там ми розміщуємо усі наші матеріали та напрацювання. Ну, а мені залишилось побажати вам гарного продовження дня і нагадати, що прогноз погоди попереду. До побачення. сьомого вересня погода у Вінниці обіцяє бути мінливо хмарною, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім.